Українське дербі. Прямо зараз на нашому екрані, тому якщо ваша бабуся, дідусь, мама, тато ще не на трансляції, виправляйте, надсилайте їм посилання, якщо вони розберуться, як на нього натиснути, то обов'язково зайдуть на цей матч. Ну, ефір поки що Алекса прибиває, ну і поки пістолетка виглядає вкрай непогано, оптимістично для Fnatic.
Пишіть, пишіть, за кого вболіваєте. У нас тим часом 5-0 назрівало, допоки Essential з беретами не вполював Фіра. Намагається далі розпікати, але Крімс не пробачає, ставить крапку. Подивіться, які вони заряджені, як там Крім заряджений. Гу! Оце Фнатіки, ось це вайб.
Які потрібно одразу прибирати. Ну і зараз ми бачимо стак просто від обох команд під точкою Б. Нуль гравців буквально на що від Fnatic, що від B8. Ну і зараз залітає просто Essential, забирає Фіра. Дуже непогано. Ніпл мінус по Джекасму. Так навіть і до баю може діло не дійти. Бейти вже можуть забирати перший раунд.
Крімс намагається відзонитись, забирає ще одного, його з калашем ідуть пушити, він не може розірватись на два боки, яким би він досвідченим не був, і залишається таким чином Джамбо в ситуації 1 проти 3. У нього є вже один фраг, але зараз насправді можна його назвати господарем становища з цієї точки зору, що в нього бомба, вона не під контролем гравців захисту, він може собі дозволити покружляти, хвилина на таймері ще є, але він, вочевидь, піде шляхом найменшого спротиву і одразу в'язуватиметься у файти, які програватиме вже першому, кого зустріне. Тож перший для бейтів, просто тут і для кого не буде. Плент під контролем Fnatic, тим не менш, ми неодноразово бачили на Ancient, що коли такі стріки виходи на А проходять, ретейк 5-5 – це суперреальний варіант.
Ну, в принципі, а Plant за статистикою ще в CSGO був найбільш вдалим по ретейкам з усіх мап.
Якщо на нього хтось піде.
Ну і подивимось, як зараз проведуть це вибивання команда B8. Блеймеф забирає Алекса. Ну тут супер складно буде, там по ХП великі проблеми. І, в принципі, команда Fnatic гарно все контролює. Ну і Ніпл навряд тут відійде. Ну ні, вони йдуть, але треба йти на сейв команді B8. Це третій для атаки.
NPL забирає наприкінці раунду Джекасмо. Essential хотів зробити ще трішечки більше, проте йому це не вдається. Отже, перемога команди Fnatic у цьому раунді.
Головне, щоб мене потім на орган.
<laughs> Засуджую.
<laughs> Ладно, о, засуджую, звичайно. Ну, так, ну добре, подивіться, що роблять команда B8. Кенсізор перетискає A main, а тут Крімз. О, а там таймінг, таймінг та який! Ой, зараз він вийде, Блейма вб'є, ой, гарно. Ну, Кенсізор зробив максимум на те ХП, на якому він був.
Джекасмо робить мінус, намагається далі розпікатись проти Есеншала, вдачі в цьому немає. Джамбо перестріляв НПЛ 2 в 2. Тепер Джамбо і Крімс лишаються проти Хетріка та Есеншала. Крімс на хорошій статистиці, але вже впав від снайпера команди B8, і тепер непросте становище в Джамбо. Він вже не вперше в клатчі, один проти багатьох у цій грі, але зараз, можливо, нагода всерйоз дійсно за нього зачепитись. Фактично, шлях на А йому відкритий, особливо, якщо він зараз забере Есеншала, побачить його, побачив! Побачив! Але ага, думає, добре, я палитись не буду, я обіжу, а часу нема дійсно.
А часу нема.
І вже всі точки перекриті, це буде раунд для B8.
Десь не дочекав, десь не вгадав. А десь твоєму супернику пощастило.
Там буває. Буває, зараз у нас розпочинається раунд випадом від Блеймефа, але він зазнав поразки в перестрілці проти Хетріка. Вихід, який Хетрік оформлює, ще мінус, далі ще мінус. І Кенсізор допрацьовує, і все складається вдало для команди B8. 5-0 раунд взагалі, фантастика. Дігла. 2 в 3.
Ну і BlameF знову таки дає шанс своїй команді. Тут без армору Джамбо прострілює Есеншала, але
І знову Джамбо.
Алекс знищив BlameF. 13 хп. 13 хп в clutch 1 на 2, але тут його перевіряє Алекс. Не мав би тут вбивати, але Джамбо не став файтитись. Ну, бомба лежить тут, насправді місія нездійсненна для снайпера команди fnatic. Ну і Хетрик ставить крапку у цьому епізоді. Четвертий все ж для B8. Але економічну шкоду fnatic змогли. Ти в мене у вухах є.
Іноді не чути, кажуть. Ну, це позитив. Але я в тебе в вухах є і коли не в ефірі, тому це не показник.
<laughs>
Джекасмо, фір! Одразу два мінуси. Що ж вони роблять? Та ви що? 3 в 5. 3 в 5. Зараз залишаються бейти на хвилині 35, і тут насправді не позаздриш.
Да, і тут насправді на B plant просто залітатиме команда fnatic, а куди ми скачемо, Джамбо? До Акме, до вершини, до перемоги на мейджорі. Куди? Ну, таке буває, скрол натискається на мишця. Саме тому еліта стрибає на пробіл. І у нас такого ніколи не стається. Алекс перепушує яму. О, проблема. Ну, там нікого не побачить. Ну, Джекасмо може до нього в спину вийти, але Крімс поки Кенсізора тут мінусує. Крімс має тут помирати від НПЛ, а позиція занадто відкрита була. Ну і 2 на 3, насправді, навіть із цим є шанси якісь мінімальні на перемогу у команди B8.
Якщо зараз Алекс ще й підтисне в таймінг, Фіра встигне. Але ні, тут Джекасмо дуже класно перерізає цю лінію оборони. Ну і все, вихід на А буде оформлювати за кілька миттєвостей. Алекс іде в спину. Насправді ще трішечки зволікання від Фіра в сайті, наприклад. І чом би не дати Алексу шанс за цей раунд зачепитись. Бомба встановлена. На main поки що фокусу, наскільки я бачу, нема, тому що Фір сам через нього біг. І тільки через якийсь проміжок часу він почне його фокусувати. Наприклад, от зараз. Ова! Дуже класний постріл в голову від Фіра і раунд для Fnatic.
Нога в ногу поки що йдуть українські колективи.
Українське дербі на цьому мейджорі абсолютно велика напруга. Кожен раунд, зрозуміло, на чий в підсумку складеться бік. І тут цікавий врив від ранбустити Кінсізора на mid, але BlameF був до цього готовий і робить дуже швидкий entry для команди Fnatic. Можливо, під це вони спробують зараз контачити B-plant. І поки що дуже близько до цього підходять. Зараз якась флешечка ще через верх від Крімза може полетіти. І під це ні, просто контактом зі смока. Фір, Джекасмо, два фраги, Essential тільки одного спромігся вбити. Тут Хетрік забирає BlameF і спина прикривається, але це все ще меншість 2 в 3.
Ну і треба йти сейвити Петрику та NPL.
Смачок гравці атаки, аби, можливо, відвернути увагу і фокусити там досі NPL, але ні, зараз Кінсізор з вікна подивився, здається, всіх побачив, вони почали стягуватись через КТ. Ця зона закривається командою Fnatic. Ось зараз випад NPL один проти всіх, вже влучив непогано, насправді, демеджу в лінію не лягають суперники, залишаються жити. Далі Essential, хетрік, два фраги, бийти, може взяти цей супер неочевидний раунд просто зараз на свою користь, і ще й Кріс підставляється, BlameF один проти всіх.
Оу! Найкраще рішення, яке могли обрати Fnatic, це піти у вузький тунель проти поганого баю. BlameF. Останній змушений сейвити свій девайс. Ну і це другий економічний раунд, який забирають бейти. І навіть попри це не можуть поки вийти вперед. На баях.
Здається, не повірив своєму щастю Essential саме цією неабиякою вдачею з тімейтами ділився, з таким виразом обличчя, каже: "Smoke міснули, ха-ха".
<laughs> Отак. Це, любі друзі, другий stage мейджору. Тут і таке буває.
І знов не працює run boost. То BlameF був готовий, тепер Джамбо вийшов зі смока і NPL забрав.
Да. Ну, але, можливо, Кенсізора не буде чекати, що він так нахабно полізе на 9, і він разом з Есеншалом зашиває трьох.
Оу. Оу.
Ну і на яких же сталевих, насправді, іноді діють команда B8. Тобто, гравець один в мідлі загинув. Що думає команда Fnatic? Зараз другий гравець піде, або повернеться у вікно, або відійде в пунктик. Що робить Кенсізор? Лізе в соло на 9. Якщо помре, то і греці з ним.
І, відповідно, раунд дуже близький до виграного від команди B8.
Хвилина на таймері, Джамбо Завіка намагатиметься проходити і робить це вдало, навіть не втрачаючи жодного ХП, враховуючи те, що Кінсізор і Essential в сумі на двох має 28 хелспойнтів, а останній гравець, який лишається в живих, це гравець зі снайперською гвинтівкою на ім'я Хетрік, то сказати, що шансів нема, після цього фрагу вже можна.
<laughs> От завжди треба казати повільно, щоб в випадку чого.
<laughs> Дуже, дуже, дуже швидко Хетрік вніс корективи у завершення моєї фрази.
<laughs> Ну да. 10 на 2 грає Хетрик.
Дуже класний початок, при цьому, що він зі старту Завіка доволі часто місав.
Ну і тут Джамбо. Перевірить кут. Ну, перевірить. Побачив. Там червоний Essential.
Ace clutch, як тобі ідея?
Непогано. Джамбо у нас кожен раунд в клатчі залишається. Якось так воно стається. І саме от зараз 1 на 2. І в цьому раунді у нього найбільше шансів виграти з попередніх. Встановлює бомбу. Йому дають це зробити. Кінцізор червоний, Хетрик за ВП. Це теж класний smoke лежить. Помітив, хто його видавав.
О, важкий спрей.
Ну тут 5 хп буквально у Джамбо.
Ха-ха, тепер він чує свого суперника, якому треба його оббігати. І бомба ще й під нього. Божечки, невже це буде ace clutch? Та ну! Джамбо знає, де суперник, оббігає туди-сюди.
Та ну, витанцьовує.
Як же він його розмацив професійно, ще й флешечка в обличчя зараз себе флайбом, він викриє це раунд.
Ай, ні!
Ні! Ні! Яка НТ Джамбо!
Ого.
Ви просто ледь не віддали ace clutch. Один в... Скільки? Чотири їх було? Три?
Ну, 1 в 3 для Джамбо.
Так. Ну, на моменті було 2 в 4, але там гравець відвалився майже одночасно, тому так.
Да. Ну, майже ace, майже clutch. Ну, вихід на A plant від команди fnatic тут Хетрику не зареєструвало, мені здається, або він там влучив, але через текстуру, наче постріл зайшов. Так, ну і 5 на 4 вибивання, насправді погані девайси для команди fnatic, і я не бачу можливостей, як вони можуть втримати цю бомбу, ще й Кенсізор Крімза вбив.
Дуже важко, та. Треба якусь зону відтиснути, а...
Тут, да, без шансів, насправді. Фір червоний, Джекас дев'ятим, ну, от Хетрика вони вбивають.
Ні, ну або...
Ну, ні, все одно, є вся інформація, і це 7-5, B8 це ж вигризають першу половину. Вони невдало почали, 3-1 був рахунок, але повернулися і вибороли.
І рухаються в напрямку Редрума. Там флешка, тут Блеймев на дуал беретах, кросфайр з тімейтом. Що може піти не так? А поки що йде не так все. Фір робить kill і далі інста розмір НПЛ.
Ого.
Хетрік забирає Блеймефа, Хетрік контролить спину, розуміє, що там гравець, Джекасмо ще й постріляв і свою позицію спалив. Єдиний Донат тільки залишився недоторканим, але це Essential так само швидко може виправити. Тут в гості зайшли до Крімза, і, звісно, він це забирає під свій контроль.
Ага.
І все розвалюється раунд від B8 насправді. Якось дивно, враховуючи перевагу, яка в них була. Крім ще живе, чекає тімейтів Essential, вичув всього <laughs> Навіть фраг. І тікає.
Ого!
Бомба поки що лежить в пленті. Все знов перевертається з ніг на голову. Один. Диви, боже, а я втомився від цих гойдалок.
А що вони стріляють? Боги так.
Мене скоро нудити почне від того, як мене туди-сюди хитає.
<laughs> Скалона хитає, а зараз головне, щоб Джекасмо лишився непохитним, тому що в нього дуель проти 9 хп. Просто одну в тіло і перемога в раунді. 20 секунд на таймері. Essential фейкує. Essential <laughs> загинув. Отак от clutch 1 на 2 для Микити.
Яке зіткнення тактик ми побачимо, особливо, даруйте, на рахунку 7-7, адже ми розуміємо, що це дасть нам подальший сценарій, того, хто буде надалі вважатись більшим претендентом на перемогу.
Ні, тут Ніпл вирубає Фіра.
Оу.
Тут гарно позиціонує свій приціл Андрій Кухарський. Ну і меншість для команди fnatic.
Дуже сильно.
Тут три гравці на Б і прямують прямо зараз до пастки команда B8.
Розкидується. Ну і дивимось, зараз вихід отот розпочинатиметься, летить ще одна флешка, Джекасмо її доджить, першу дуельку виграє, далі Алекс на розміні, залишається гравець затиснутий в кут, він падає, Крінсозор таке враження, ніби взагалі стрибку, вирубав ще й Блеймефа. Не пробачає, Джамбо 1 в 4, дуже швидко. Ну, якщо беремо саме вихід до уваги, завершується цей раунд.
Ну і складно насправді буде далі грати fnatic з їх економікою. Тобто Джамбо може відсейвити, так, він може цей фамас дати, але зараз Essential проти нього, він його забирає. Це, до речі, плюс АК-47, якщо вдасться його винести. Ну і Джамбо поки полишається в тій позиції, де він знаходив цей kill. Ну, гравцям B8 не треба контестити, не треба тут дуелитись проти не вкрай приємної позиції, але Алекс просто нашиває smoke.
Ой.
Чудова робота.
Крімс, бачимо, в шоці, хапається за голову. Неприємно відлітати ось так. Поки що відзначаємо на старті 16-го раунда непоганий utility damage від команди Діфенсу. Фір на 5-7 робить мінус, далі Блеймеф з МП допрацьовує, smoke кинув, його пушить НПЛ, і Блеймеф і в нього дельку виграє. Це шанс підхопити собі калаш та й загалом забирати восьмий раунд.
Ну і хвилина 20 на таймері. Команда B8 в скрутному становищі. Ну і зараз BlameF дарує, можливо, шанси тут чіпитися за цей Ancient своїй команді. <clears throat> Ну і, можливо, навіть вийти вперед. Ну і поки Алекс та Хетрик тут просто гуляють по мапі, в них і є ще час на прийняття рішення, але чи будуть вони його приймати, чи може просто захочуть засейвити? Ну, скоріше за все, так. Нікуди вони не йтимуть.
КС таймінги вирішують все. Вдалий peek чи флешка, і гра вже на твоєму боці. У житті так само спіймав момент і отримав максимум. Саме зараз ідеальний час завітати на пром. Знижки до Чорної п'ятниці на геймерські девайси та безкоштовна доставка з підпискою Smart. Посилання під плеєром, а у нас вже entry і вихід команди B8 на Plant B, де Джекасмо робить фраг, але НПЛ його розмінює. Другого в Кейві, я думаю, вони навряд чекають. Плюс Джамбо на собі фокусить увагу. Мінусує одного, Фір мінусуватиме і іншого, радше за все. Так. І подивіться на його реакцію. Full buy, full buy. Був.
Угу. Да, і багато хто там за мінус Сайфера казав. Ну, коротше кажучи, багато чого зіграло на користь команди fnatic. Ну і подивись, коктейль Молотова не розгорається, під нього виходять вже гравці команди B8. Тут горить Джамбо, згорає NPL паралельно. Кенсізор та Хитрик відзначилися фрагами. Блеймеф просто коктейль Молотова залітає, але просто в smoke наспамили двох гравців. Команда fnatic, Essential та Алекс, два червоних. Але бомба буде встановлюватись, немає ні коктейля Молотова, ні гранати, щоб це відмінити. Але всі червоні на сервері, там 70 хп на чотирьох.
Ой-ой-ой.
І зараз будуть виходити в лінію.
Ой-ой-ой. Так, Крімс. Хто як не він має це тягнути? О! Кидає, кидає пістолет, аби в підсумку він ніяк не подіяв, але це не важливо, адже він виграє.
О!
І знову наближає Fnatic іще ближче до перемоги. Ось ще раз реакція Фіра. Раунд 19 до вашої уваги. Тут бейти, маючи зброю, втрачають одного, але розмінюються в позитив для себе, мінусуючи Фіра та Блеймефа.
Ну і 3 на 4 менше для команди fnatic. І це стак. Тому не виходьте, або чекайте, хоча часу не так багато, або зміщуйтесь.
О, Essential.
Зміщуватись вони не будуть. І зараз тут проти Джамбо
Essential чує, чує, як Джамбо тупотить. Essential! Скільки ж ти багнюки можеш наробити, друже?
треба вбивати.
Мінусує далі. Команда виходить. Джекасво має щось вичавлювати, вичавлює тільки один kill. І знов Крімс проти багатьох. Назовімо це так. Він дивиться, хто в пленті. Поки що нікого не помічає, перестрілює Хетріка, але в нього лишається 13 хп. Мабуть, треба, звісно, тікати. В даній ситуації на сейф. У нього 3850, а отже дроп він може дати. І ваги його у підсумковому сценарії цієї гри для обох команд. Чи то Fnatic, чи то B8 будуть крокувати після сьогодні на 2-0. Залишилось з'ясувати, хто. Поки що сетап у Донаті каже, що це мали бути Fnatic і ЛНПЛ в соло. Каже, не в мою зміну, шановні, 3 в 3. Джамбо продивлюється снайперською гвинтівкою, чи буде зараз проти нього пропік за ікса? Ні, дуже обережно грає проти цієї позиції Алекс, що хочеться відзначити, не робить просто так якусь жертву. І Фір просто оббігає, забирає НПЛ.
Оу.
Джамбо! Що за реакція Мангуста? І все. Essential один проти всіх. По бомбі зараз буде робитися, ну, власне, defuse. І все, Essential змушений, мабуть, тікати. Шансів тут немає. Його ще й можуть затиснути, просто наспамивши.
Fnatic беруть дуже важливий для себе 11-й раунд, залишають класну економіку, три засейвлені гани. Переможців. А от якраз Liquid могли б спробувати і закамбечити. Фір, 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 фір. А, тільки один kill, але купа демеджу ще й по NPL була з XM зроблена. Тут що? Джамбо? Бачить і навіть робить влучний постріл, проте не фатальний. І з другої спроби теж не добиває. Unlucky момент для Джамбо.
Коментатори, то чому так тащимо за Fnatic, не в ту калітку граєте? Я цього не помічав і близько, тому що я за Fnatic не вболіваю. Але зараз 4-3 і розміни є від Алекса. Джекасмо. 75 хелспойнтів. Ну, виживає. Йому тут треба виживати, насправді дуелі не потрібно йому брати. Там червоний кінцізор. Хвилина на таймері. Бомба встановлюється. І, ну, дограш 2 на 3 ситуації, вона непроста, але, знаєш, якісь шанси все ж присутні. Нема смока, нема моліка, щоб відзонити якось ще додатково своїх суперників команди B8. Ну і late retake, скоріше за все, на нас очікує. Хоча нема кусачок там і від Fnatic. Тут їм треба поквапитись. Хоча гроші, що у Блеймефа, що у Джекасма, що у Джамбо, були. Не догледіли. Не догледіли! Алекс мінус 2! Алекс мінус 3! З однієї позиції! 11-11! І у команди Fnatic великі проблеми. Так, ну і добре, любі друзі, максимальна кількість раундів в основний час. Тут треба овертайму, мені здається. Як же без них?
А може і ще більше.
Але. А може. О-хо-хо! <laughs> Проскакував Джамбо, Хетрик його знаходить. Ну і чудовий entry frag від Данила. Ну і знову 5 на 4. Пресинг максимальний на команді Fnatic. Вони з меншості, змушені догравати. Знову таки, немає кітів. Смоки у кількості двох одиниць. В принципі, якщо їх зараз використовувати, то бейти можуть просто вичекати. Куди ж Кенсізор?
Ай-яй-яй, як би зараз він не пожалкував про це рішення виходити в підсумку на Крімза. Не пробачає Крім зараз, і це вже 4 в 4. Більше простору по мапі з'являється теоретично саме для Fnatic, який вони можуть законтролювати і за який вони можуть нести якраз ось цей контроль і пильнування. Крімс розуміє, що на нього буде вихід.
Куди буде смок?
НЛ агресивний, мінус один.
Та ну!
Крімс невже в соло, хетрик в смоках.
Ого.
Якось його знаходить голову. Боже, як ти це робиш, Данило?
Ну і бомба встановлюється. 10 хелспойнтів Хетрика. Чує Блеймефа, який flick!
Оу!
Який flick від Хетрика! Ну і Джекасмо буде влітати в smoke разом зі своїм тімейтом.
GG.
І це перемога команди B8 з рахунком 13-11.
GG.
Вони все ж виходять у корзину 2-0. І як же на тоненького, як же це було близько, та все ж вольова перемога, я можу так, напевно, відзначити команди B8 у цьому матчі.